Всім привіт! Нагадую вам, що не можна грати в казино на всю пенсію своєї бабусі. Але, на щастя, сьогодні ми обговоримо зовсім іншу тему. Важко не погодитись, що велику частину історії України займає боротьба за незалежність та низка різноманітних битв за свою свободу. А тому сьогодні ми обговоримо одну з найвизначніших тем українських народних повстань – Гайдамаччину. Соціальний, релігійний та національний гніт, який точився в Речі Посполитій на території правобережної України, не міг не викликати негативного ставлення до влади, що й привело до народних повстань та рухів. Тому початок 18 століття знаменувався великою кількістю народних національно-визвольних бунтів. Боровшись проти гніту, в їхні ряди входили селяни, наймити, міщани-ремісники та навіть дрібні шляхтичі. Загалом, гайдамацький рух із дрібних бунтів і грабунків переростав у великі, масштабні повстання, про які я розкажу в цьому відео. Внаслідок припинення війни між Річчю Посполитою та Московським царством було підписане Андрусівське перемир'я, яке поділило українські території на правобережжя, яке тепер знаходилось під владою Речі Посполитої, та на лівобережжя, яке знаходилось під владою Московського царства. Також договір ознаменовувався початком спільної боротьби проти Османської імперії. Саме ж правобережжя внаслідок війн було знелюдненим і спустошеним. Після поповнення польським сенатом колишніх козацьких полків з усіма правами козацтва, з обранням декількох полковників, включно з Семеном Палієм, який став на чолі Білоцерківського полку. На території Богуславського, Корсунського, Брацлавського та Білоцерківського полків почалося швидке залюднення цих земель українцями. З інших територій правобережжя, лівобережної України, із Запоріжжя та Дону масово переселялись на ці території. На цих землях Палій мав фактично необмежену владу, від чого й пішла назва Паліївщина. У 1699 році після нормалізації відносин з Османською імперією польська влада ухвалює рішення про ліквідацію козацьких полків на правобережжі, що привело до наростаючої напруженості між Палієм та польською владою. Пізніше це привело до повстання Палія 1702 року, яке на своєму початку мало певні успіхи, але закінчилося його придушенням у 1704 році. Самого ж Палія було покарано.
В 1734 році започаткувався рух, який отримав назву Повстання Верлана. Ця подія мала значний вплив на подальший гайдамацький визвольний рух, оскільки це не були якісь окремі малі бунти, а велика організована революція, яку очолив один із сотників надвірних козаків на ім'я Верлан, який раніше служив у надвірній міліції у місті Шаргород, яке стало умовною столицею. Оголосив себе наказним полковником і оприлюднив маніфест повстання. Армія Верлана зайняла всю територію колишнього Брацлавського воєводства. Загони були настільки потужними, що на правобережній Україні знаходилися всі регулярні польські війська. Та незважаючи на зусилля, всі військові сили польського війська були розбиті повстанцями. Просуваючись далі на Київщину та захід України, наслідки військових дій Верлана були настільки успішними, що за час них вдалося об'єднати майже всі правобережні українські землі, за винятком частин Галичини та Волині. Оцінивши складність боротьби з верланівською армією, польський уряд звернувся до Російської імперії. Спільні російсько-польські дії почалися восени 1734 року, а уже взимку їм вдалося нанести значних втрат по гайдамацькій армії. Станом на кінець 1735 року повстання було фактично придушене. Втратилася велика масштабність і організованість. Загалом повстання перейшло у безперервну боротьбу невеликих, але мобільних загонів. Хоч повстання Верлана не увінчалося успіхом, та окремі набіги та бунти тривали аж до кінця 1750-х років. Особливо можна згадати про хвилю повстань з 1750 по 1759 рік, коли козацько-селянські збройні виступи простяглися аж до лівобережжя України. Обставини, які відбувались на території України, не змогли не спровокувати чергове національно-визвольне повстання. Дискримінація за національною та релігійною ознакою, заподіяна польською шляхтою щодо православних українських вірян, причиною якої став трактат про зрівняння у правах православних та протестантських вірян із католицькими. Під гаслом звільнення Речі Посполитої з-під впливу Російської імперії у місті Барі була проголошена Барська конфедерація, яка стала катувати і грабувати українське населення, руйнувати православні церкви і монастирі.
Здобувши велику частину Черкащини, також захопивши такі великі міста, як Канів та Черкаси, швидко зростаюче військо стало ще стрімкіше брати повстанців у свої загони. Повстанські загони, які наблизилися до Умані під проводом Максима Залізняка, зустріли на своєму шляху висланий польською шляхтою полк надвірних козаків на чолі з Іваном Гонтою. Проте сам Гонта перейшов на бік повстанців і 9 червня розпочався наступ на Умань. Та вже через день гайдамацькі війська повністю здобули місто. За умов того, що повстання загрожувало перекинутися на інші території Речі Посполитої та навіть на Лівобережжя і Запоріжжя, які були в складі Російської імперії, російський та польський уряд знову вирішили вести спільну боротьбу проти гайдамаків. Розпочалися каральні акції проти повсталих. Після захоплення до полону Максима Залізняка та Івана Гонти повстанський рух все ще продовжився. Відбулася чергова рада, на якій полковником було обрано Микиту Швачку. Ворогами було оголошено не тільки поляків, а й росіян, з якими до того вони уникали зіткнень. Гайдамаки почали атакувати дрібні гарнізони російських військ. 9 липня під час бою Микита Швачка був поранений і також захоплений у полон. Його було відправлено до київського генерал-губернаторства. Каральні війська Речі Посполитої жорстоко розправлялися з повстанцями. Гайдамаків тисячами страчували різними способами. Після сильних тортур у селі Сербах був страчений Іван Гонта. Залізняка та Швачку та інших учасників повстання, які були жителями Лівобережжя, судила Київська губернаторська канцелярія. Вони були засуджені до тілесного покарання і заслані на досмертну каторгу до Сибіру. Загалом повстання було остаточно придушене в 1769 році. Гайдамаччина – це не просто один з періодів повстань в історії України. Це був один із проявів боротьби за свободу українського народу, який неабияк вплинув на культуру, свідомість і менталітет українців в майбутньому. На цьому все. Відео підходить до кінця. Всім удачі, бувайте!